Херсонщину загалом. Головний редактор видання «Мост» Сергій Нікітенко з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам.
Вітаю.
Допоможіть розібратися, власне, що відбувається зараз в окупованому Херсоні. Дуже контроверсійні і різні теорії і версії. То йдуть москалі з Херсона чи ні?
Хто б мені пояснив, що відбувається в Херсоні? Ну, в принципі, цілісної картини нема ні в кого. Будь-хто, хто буде вам казати, що він знає, що відбувається, скоріше за все, бреше. Про те, що вони йдуть з Херсона, це також неправда, на жаль. В Херсоні дуже багато російських військових. Вчора ввечері я розмовляв зі своїм знайомим одним, і він каже, що спочатку він сам, ну він в Херсоні, він не вірив в ту інформацію, яку розповсюджував, здається, наш Генеральний штаб, про те, що росіяни перевдягаються в цивільне і ходять по місту. Вчора він сам це бачив і каже, в принципі, люди з слов'янської зовнішності ще більш-менш скидаються на херсонців, да, хоча і там, ну, по статурі видно, що це можуть бути військові. Ну, а інші там дагестанці, якісь чеченці, ем, калмики, буряти, тобто, ну, їм дуже важко сховатися. Да? Ну, і ми так вчора з ним розмовляли, так і не зрозуміли, навіщо вони це роблять. Ну, питання, скажімо, питань більше в моїй розповіді буде, чим відповіді, на жаль. Те, що військових дуже багато, це дійсно так, їх, вони знаходяться в промзонах, там же є військова техніка. І, в принципі, позавчора остання була інформація, що на одному з заводів був приліт наших ракет і, в принципі, були влучання. Тобто вони там, вони нікуди не поділися. Те, що познімали блокпости, це правда. Причому познімали навіть ті, ну, найлютіші блокпости на острів, мікрорайон, там, де всіх перевіряли максимально сильно. Цього блокпоста нема. Ну і ще частина блокпостів росіян, ну, росіяни познімали. Але це не означає, ну там кажуть, що є, зняли блокпост на виїзді в Чорнобаївку, але це нічого не означає, бо далі є блокпости, далі за Чорнобаївкою, сторони Киселівки, і там, в принципі, є військові. Ну так, якщо дуже коротко.
А пане Сергію, а щодо комендантської так званої години, яку вирішив запровадити православний комуніст-езотерик Стремоусов, що там з цим?
Ну, це... Ну, нам здалося, що, ну, от вчора ми теж думали, що це за історія. Ну, хто не знає, то вчора він оголосив е, про комендантську годину на двадцять чотири години, потім видалив цей пост, і росіяни, російські ЗМІ сказали, що це фейк, ніякого комендантської години не буде. Нам здалося, що це все ж таки якийсь такий, знаєте, фальстарт.
Мабуть, він десь сидів е, в кам... ну, серед дорослих, да, почув це, що буде, і вирішив потрапити в російські медіа. Ну, сидів десь під столом у росіян, зрозуміло, і вирішив таким чином потрапити в медіа, да, з такою заявою. Ну, росіяни швиденько її скасували, да, цю заяву. Ну, от така історія.
А де окупаційна адміністрація зараз знаходиться? Що російська, що колаборантська? Бо я не можу зрозуміти, вони їх то десь на Арабатку відтаскали, була така інформація, чи не від Генштабу навіть.
Вони їх, вони їх трошки реструктуризували. Да? Частина знаходиться в Скадовську колаборантів, де знаходяться російські ці уряд, да, Херсонської області в кавичках, ми не знаємо. Їх давно не було видно, скоріше за все, їх десь вивезли в Крим. Частина колаборантів в Скадовську, частина в Генічеську, частина нібито на Арабатській стрілці, ну і частина в Криму. Стремоусов, Сальдо точно в Криму. Ну, а в принципі, колаборанти рангом поменше, ну, я думаю, про них взагалі ніхто особливо не печеться. Їх доля нікому не цікава. Навіть, ну, росіянам в тому числі.
При слові Сальдо даруйте таке, знаєте, у мене така асоціація, що це така вже напівмертва якась людина, яку так адреналінчиком трошки підколять, перед камерами поставлять і десь приберуть зовсім. Теж велике питання, чим він взагалі займається останні місяці. Велике.
Так, в принципі, він не займ... Ну, я б не сказав, що... Ну, по-перше, ми всі під, ну, під впливом російської пропаганди вважаємо, що Сальдо приймає якісь ухвалює рішення. Це неправда. Ніяких рішень він не може ухвалювати, не вміє ухвалювати і не буде ухвалювати, тому що все вирішують росіяни, а він просто відкриває рота.
А відомо, хто головний від Росії по Херсону зараз? Це Еф Ес Бе там хто?
Це, ну, немає такої прям однієї людини, яка головна. Да? Є Кирієнко, це заступник е, голови офі... е, адміністрації президента. Е, він, в принципі, такий смотрящий від Путіна, нібито за Херсонщиною. Е, є трошки поменше е, е, фігури. Да? Там є якісь депутати, зараз не згадаю, е, Держдуми, чесно, навіть вилітіло. А, ну, є від провласної партії «Єдина Росія» є депутат Костюкевич, який з перших днів окупації в Херсоні, він робить на цьому таку політичну кар'єру на окупаційній своїй діяльності в Росії. Це для внутрішнього споживача чисто він робить.
Є від «Справедливої Росії» Бабаков, це колишній офіційний власник Херсонобленерго, росіянин Бабаков, який декілька років тому, тому в дев'ятнадцятому році продав нібито Херсонобленерго іншим людям, але тут несподівано став смотрящим від партії «Справедлива Росія» в Херсоні. Зрозуміло, що він там більше по своїх бізнес-інтересах. Є й дрібніші люди, там на кшталт цього е, прем'єр-міністра Єлісєєва, прем'єр, ну, типа, прем'єр-міністра Херсонщини, е, в кавичках.
Ого, у них навіть там у своєму театрі є прем'єр-міністри, такі навіть ролі.
Але він так... Так, так, він, ну, він не прем'єр, він голова уряду Херсонської області, він себе називає. Ну, це взагалі, ми так і не зрозуміли, що це за орган і за що він відповідає. Тобто це якась, ну, це ФСБшники. Це ФСБшники, яким дали офіційні посади для того, щоб вони наглядали за оцим шапіто під назвою Херсонська військово-цивільна адміністрація. Не більше.
Такий роздутий акторський склад у них, слухайте, з урядами і з усім іншим в лапках.
Ну, насправді це виглядає, знаєте, коли я розповідаю, це виглядає дуже так ем, ефектно, да, уряд. Ну, насправді в уряді в цьому було чотири людини. Голова уряду, його два заступники і один і два міністри, отак, от, п'ять людей. Ну, тобто це і весь...
Ну, скільки умалішонних знайшли, стільки такий уряд сформували.
Да, ВЦА ця теж фейкова, там, ну, вона тільки виглядає, ну, звучить грозно, як військово-цивільна адміністрація, насправді це були напівпорожні кабінети, там не було нікого майже зі штату, там, ну, і у мене є довідник, їх телефони, ну, в ньому там, здається, ну, чоловік тридцять, мабуть, в тій колаборантів, в тому телефонному довіднику. Всі, ну, тобто, ви розумієте, якщо в обласній державній адміністрації працює, ну, працювало до війни шістсот людей, тут тридцять. Ну, уявіть розмах цього е, уряду, ну, цього органу, в кавичках, влади і його інститу-, інституційну спроможність взагалі.
Страшно уявити, звісно, в лапках теж. Скажіть, будь ласка, сполучення через Дніпро, вони там якусь зброю мають можливість туди-сюди возити? Чи, в принципі, наші вже повністю все контролюють, скажімо так?
Ну, був обстріл, і нібито наші потопили катер, який тягав цей паром. Паром нібито зараз не ходить. Я, чесно кажучи, не буду казати, да, але у мене інформації нема, щоб він ходив. Вище по Дніпру теж у них є можливість наладити переправу, і я не можу сказати, працює вона чи ні.
Я просто, знаєте, що питаюся?
Баржу вони не тягають.
Я намагаюся зрозуміти, чи мають вони можливість більше техніки завести на правий берег.
Ну, техніки, скоріш за все, ні. От з технікою проблемніше. Да? Постачати якісь там провізію і зброю, боєприпаси, скоріш за все, вони можуть. Невеликими партіями, вночі. Я думаю, вони це роблять, але це капля в морі. Хоча в мене розумію, що вони завезли.
Я так розумію, що росіяни зараз ще...
Та так, кажіть.
Коли була можливість, вони завезли багато техніки, в принципі, і боєприпасів, все інше.
Техніки завезли, але з Херсона зараз все вивозять. Чи правильно я розумію, що грабунок міста пішов на новий рівень? Зокрема, навіть художній музей вже, наскільки я розумію, розграбовують.
Mm, да, є інформація, що вивезли. Ну, спочатку вони вкрали пам'ятники оцим своїм проросійським діячам Потьомкіну, Суворову, Ушакову.
Хай забирають.
Да, потім е, пограбували, скажімо, музеї. Що саме вивозили, ми не знаємо, але і в краєзнавчому точно щось вивозили, і навпроти нього є художній музей великий, щось вивозили, стояла фура, декілька днів стояли фури, дуже мастерськи прикриті автобусом, і не видно було, що заносять, що виносять. Пограбували дуже багато приватних компаній, пограбували, я не знаю, заводи якісь невеличкі, офіси. В одного бізнесмена з офісу винесли навіть меблі. Я не знаю, як вони їх будуть тягти на лівий берег, але мені сказали, що офіс, з офісу, ну, коштовні меблі не вивезли.
Так якщо вони з-під Києва, вибачте, будки таскали, то про що говорити?
Сусіднього з цим офісі, да, сусіднього е, ресторану вчора ми публікували фотографію, вкрали не тільки все обладнання, театральний е, занавес, ну це дійсно коштовна річ, тут е, він коштує грошей, і вкрали, як, ну, просто класика, вкрали три унітази. Тобто, ну ви розумієте, просто класичний, я не знаю, що там було зі стиралкою, але три унітази точно винесли. Ми вчора публікували фотографію цього, цього класичного акту мародерства.
У мене взагалі загадка це, якщо чесно. Ну, в принципі, що з москалів чекати було ще? А, боже, вилетіло мені питання з голови, що я хотів запитатися. Давайте тоді ще обговоримо, власне, поки будете відповідати на наступне питання, я згадаю попереднє. Що відбувається з людьми, яких примусово депортовують росіяни? Де вони розміщуються? Є у вас інформація? Ви їх в Росію вивозять чи, чи де вони?
Я б не казав прям про примусову депортацію, чесно. Я, у мене фактів, що когось примусово прям вивозили, ну, немає. Е, людей, ну, скажімо, залякали, да, вони виїжджали. Окрім, ну, навіть на оцих кадрах видно, що люди взагалі виїжджають як на дачу, да, у них там в руках сапки якісь і так далі. Хоча там є і відомі люди. Там от зараз проскочить людина, яка довгий час очолювала, наприклад, обласну організацію партії політики Путіна, колишній КГБіст. Я його побачив саме от у вас тут в ефірі. Там різні люди виїжджали, дуже різні. І, і теж по-різному склалася їх доля. Когось занесло в якийсь Алтайський край, хтось сидить десь в Адигеї, хтось в Краснодарському краї. Тобто якоїсь системи і логіки немає, куди можуть, туди їх і вивозять. І, чесно кажучи, різна інформація поступає про їх долю, дуже різна.
А, але от я згадав, що я хотів, власне, сказати про викрадення а, грабунок. Мені найбільше болить те, що вони нищать зараз нашу енергетику, зокрема вітрові станції, сонячні панелі на півдні. Я просто займаюся енергетикою останніми роками на каналі. І оце для мене просто катастрофа, бо це дуже дорого. Не дурні люди, знаєте, крім унітазів, крадуть ще й те, що дуже дорого коштує. Ем, власне, про, про...
Про недурних я би не казав. От в Високопіллі, наприклад, Високопіллі звільненому, ми були там, ну, ще в вересні, і там нам люди на повному серйозі розповідали історію, що ем, російські солдати, ну, такої, скажімо, степової зовнішності, да, з вузькими очами, вони не знають, хто це, чи калмики, чи буряти, неважливо, розстріляли сонячну станцію. І ці жінки у них питають, а навіщо ви її постріляли? І один там з них каже, ну як навіщо? Ви ж через них передаєте Збройним силам України про нас цю інформацію. Ну, тобто, щоб ви розуміли їх розуміння життя і взагалі їх рівень розвитку. І це не те, що байка, це нам розповідала людина, яка і декілька людей розповідали, що чули це своїми вухами. Тому, тому що вони там роблять, це тільки їм відомо.
Насправді такі вони найстрашніші у своїх діях. Неосвічені, які нічого в житті не бачили, вони коли приїжджають, у них просто шок, і ото починаються стрілялки по панелях сонячних. Повертаючися до, до виїзду, як росіяни вивозять населення з Херсонщини, ви сказали, що ви не бачите ознак, що це прям примусова депортація, але я хочу обговорити дуже важливий момент, але цих людей не можна називати тими, хто співпрацює з росіянами, чи не так?
Да, перше ми вивозили, звісно, що сановитих колаборантів, а потім все ж таки вивозили колаборантів рядових. Це сто відсотків.
Угу.
Ну, от тут, тут навіть кадри, які я кажу, я бачу там людей, які, за моєю інформацією, співпрацювали з росіянами. Ем, зрозуміло, що, е, ну, як би це так сказати, що...
Пан Сергій, дуже коротко, буквально два речення.
Да, мені здається, що росіяни таким чином ще й показали не тільки цим е, колаборантам херсонським, а й запорізьким, що вони своїх не кидають. Навіть в такій важкій ситуації вони ем, змогли їх евакуювати, на відміну від Харкова. І це, мабуть, для них теж дуже важливо.
Я вам дуже дякую. Ви зараз багато чого в моєму розумінні теж розставили, так би мовити, крапки над «і», зокрема в цій ситуації з виїздом населення чи вивезенням населення. Тому запрошую вас ще до наших етерів. Нам важливо і цінно знати думки зсередини, власне, всяким.
Дякую.
Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», з нами був на зв'язку. Невеличка пауза, об одинадцятій.